Тіло військового Юрія Дердюка зустріли на колінах з лампадками жителі Ясінянської територіальної громади. Кортеж їхав до рідного дому військового в село Чорна Тиса. З військовим Василем Зубрицьким попрощалися в Оноківській територіальній громаді Ужгородського району. Міський цвинтар горів у Рахові на Закарпатті. Полум'я знищило суху траву, вінки і хмиз на площі п'ятнадцять квадратних метрів. На Закарпатті у підприємця з будинку викрили понад мільйон гривень. У крадіжці поліцейські підозрюють його тридцятидворічного родича. Близько п'ятисот учнів молодших класів Ужгородської школи номер дев'ятнадцять взяли участь у просвітницькій кампанії «Світлячку сяй». Захід проводили старшокласники. Організувала просвітницьку кампанію громадська організація «Форза» разом з учнівським самоврядуванням Ужгорода та управлінням освіти. Три відзнаки від початку повномасштабного вторгнення – орден за мужність третього ступеня, медаль захисника вітчизни та срібний едельвейс отримала запорізька військова з позивним «Оса». двадцятип'ятирічна військовослужбовиця служить у складі сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Про службу та будні військової жінка розповіла нашій знімальній групі. Тіло військового Юрія Дердюка зустріли на колінах з лампадками жителі Ясінянської територіальної громади. Кортеж їхав до рідного дому військового в село Чорна Тиса. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ясінянської громади. Там написали, що Юрій Дердюк був стрільцем-санітаром другого механізованого відділення. Прощання з військовим буде завтра, двадцять третього березня о тринадцятій годині біля батьківського будинку захисника. Опісля відбудеться чин поховання на кладовищі Свято-Успенського храму в селі Чорна Тиса. Вічна пам'ять і слава герою. В Оноківській територіальній громаді Ужгородського району попрощалися із військовим Василем Зубрицьким. Про це повідомив на фейсбук-сторінці депутат громади Ярослав Білень. У понеділок, двадцятого березня, на сторінці Оноківської громади написали, що Василь Зубрицький народився у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Жив у селі Кам'яниця. Після повномасштабного вторгнення добровільно став на захист України. Військовий загинув дванадцятого березня в селі Площанка Луганської області. Поховали Василя Зубрицького в рідному селі двадцять першого березня. Вічна пам'ять і слава герою. Цвинтар горів у Рахові минулої доби. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Де Ес Ен Ес у Закарпатській області. Там написали, що пожежа сталася на території міського кладовища, де горіли сміття і суха трава, складені поміж могилами. Рятувальникам зателефонували перехожі, котрі побачили дим. Працівники Де Ес Ен Ес через півгодини ліквідували загорання. Полум'я знищило суху траву, вінки і хмиз на площі п'ятнадцять квадратних метрів. Травмованих та загиблих немає.
У селі Поляна Мукачівського району у підприємця з будинку викрали понад мільйон гривень. Поліцейські встановили підозрюваного у крадіжці. Ним виявився тридцятидворічний родич підприємця. Про це Суспільному розповіла речниця Нацполіції в Закарпатській області Ганна Дан. За її словами, підозрюваний у скоєному зізнався.
Вчора вранці до поліції із заявою про злочин звернувся тридцятивосьмирічний підприємець із села Поляна, що на Мукачівщині. Чоловік повідомив про зникнення з його будинку великої суми грошей, йдеться саме про двісті п'ятдесят тисяч гривень, дев'ятнадцять з половиною тисяч доларів, чотири тисячі євро. Також чоловік повідомив про зникнення ноутбуку. На місці події працювали співробітники слідчо-оперативної групи, вони провели ретельний огляд, а також опитали потерпілих і можливих свідків і очевидців. Поліцейським вдалося з'ясувати, яким чином і коли орієнтовно зловмисник проникав до помешкання, і після цього співробітники кримінальної поліції вже розпочали оперативну роботу. А вони провели ряд необхідних заходів і швидко встановили, що до крадіжки грошей може бути причетний один із родичів господаря, а мова йде про тридцятидвохрічного чоловіка. Його одразу ж розшукали, і під час огляду в його автомобілі поліцейські виявили власне викрадений ноутбук і частину грошових коштів. Сам зловмисник у скоєному зізнався і надав правоохоронцям правдиві покази. Зараз всі речові докази слідчі вилучили, і найближчим часом ці всі речі будуть повернуті потерпілому. За даним фактом поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, і зараз слідчі готують матеріали для того, щоб повідомити фігурантові про підозру за скоєння вказаного злочину.
Це актова зала Ужгородської школи номер дев'ятнадцять. Тут старшокласники розповідали учням молодших класів, чому необхідно користуватися світловідбивними елементами. Також грали в гру «Світлячку сяй».
Так можете носити, або ж можете носити на своїх рюкзачках. Головне, щоб їх бачили.
Кожен учень за участь у заході отримав флікер – світловідбивну стрічку.
Я дізналася багато чого. Що треба переходити дорогу, коли темно, тільки із такими браслетами. І що треба йти на самокаті, коли ну, темно. Треба йти тільки отак, зня, ну, злізти із нього. Бо тому що можеш ти заважати іншим людям.
Я дізнався, що треба носити е, такі світловідбиваючі елементи, щоб тебе не щоб тебе побачив водій. Е, мені було цікаво проходити гру. Ми відповідали на питання, як правильно вести себе при дорозі, коли На темну добу.
Про правила використання світловідбивних елементів учням молодших класів розповідали дев'ятикласники.
Мені дуже сильно подобається брати участь в таких заходах. Я почула цю ідею від нашої педагога-організаторки. Мені сподобалось, адже ми можемо розповісти дітям про те, як важливо носити флікери та світловідбиваючі елементи для того, щоб вони були у безпеці на дорозі. Дуже сильно сподобалось, я завжди буду брати участь в таких заходах.
Я виконую роль світлячка в, стар... в старших початкових школах і роль е, флікера в молодших. За сьогодні ми провели вже чотири таких заходи. Моя роль знаходиться пояснювати помилки дітей, які користуються світловідбиваючими елементами, та, по... та пояснити їм важливість е... застосування цих браслетів або жилеток. Це не важко, тому що діти в такому віці вони добре сприймають інформацію.
Участь у просвітницькій кампанії «Світлячку сяй» взяли близько п'ятисот учнів молодших класів Ужгородської школи номер дев'ятнадцять, розповіла педагогиня-організаторка Ганна Ченгері. Каже, такий захід у їхній школі провели вперше.
Але зазвичай у нас проходять тижні дорожнього руху, і це все класними керівниками оговорюється на уроках. Наше само, учнівське самоврядування, у нас є там тридцять учнів орієнтовно. Зазвичай на такі різні заходи ми залучаємо всіх по черзі. Тобто перша п'ятірка, там, наприклад, далі семеро, далі дванадцять, ну і ось так, таким чином. Тобто все учнівське самоврядування залучається. Чому? Тому що це є просвітницька робота, вірніше акція, і для дітей це є актуальною темою наразі.
Просвітницьку кампанію «Світлячку сяй» у школах Ужгорода проводять за проєктом громадської організації «Форза» сьомого березня, розповіла представниця Дзвінка Білоног. За її словами, триватиме кампанія до сімнадцятого квітня цього року.
Ми скооперувалися із лідерами учнівського самоврядування міста Ужгорода та управлінням освіти для того, щоб організувати і молодь, і для того, щоб нам допомогли, власне, потрапити в школи із цією кампанією. Загалом ми вже пройшли станом на сьогодні п'ять, це п'ята школа. І ми вже проводили заходи і в укриттях, і в класах, і об'єднували класи. Все-таки ми досягаємо свого результату, ми роздаємо всім дітям світловідбивачі, ми розказуємо інформацію про те, чому це важливо, важливий елемент безпеки для кожного, не лише дитини, а й дорослого.
Дзвінка Білоног каже, сценарій програми написали старшокласники.
Трішки там підкориговували деякі моменти. Старшокласники, як маю на увазі, розробили сценарії, розробили, про, ем, розробили презентації, і один із десятикласників школ, шкіл нашого міста навіть створив гру «Світлячку сяй». Ми, ми написали всі разом питання, і він їх вніс в програму. «Сяй» відбувається в рамках проекту «Сам Сіті Нет». Міста за покращення доступності і кліматично сталу міської, міську мобільність. З програми транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна. Мушу нагадати, зауважити, що Білорусь від лютого дві тисячі двадцять другого року виключена з цієї програми, але в назві назва залишилася країни. І е, в рамках цієї програми ми отримали кошти від Європейського Союзу для закупівлі ось таких роздаткових матеріалів.
Просвітницька кампанія «Світлячку сяй» для кожного класу триває тридцять хвилин. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Запорізька військова Валерія на позивний «Оса» підписала контракт зі Збройними силами України у дві тисячі двадцятому році. Курс молодого бійця проходила у Старичах. Вчилася працювати з протитанковими ракетними комплексами, зокрема «Стугною», «Корсаром», «Фаготом». У дві тисячі двадцять першому була учасницею операції Об'єднаних сил. Повномасштабну війну зустріла під Пологами. Оса згадує, бойовий пуск мала тільки раз – на навчанні.
Да.
Тож дуже хвилювалася, але коли побачила російську техніку з триколорами, одразу почала діяти.
Їде танк, і я роблю пуск. Доводжу ракету, вона йшла праворуч, а танк був ліворуч. Доводжу ракету. І за ці буквально секунди, кілька секунд, я думаю, все, я в своїх ну, попала. Думаю, все, я когось вбила зі своїх, то капець, а вони кричать: «Попала, попала!» <laughs> І бачу, це все, все за кілька секунд буквально. Танк починає диміти, і він просто злітає в кювет, туди до посадки. І я відчуваю якусь маленьку свою перемогу, радість. В мене була мрія в танк влучити. Вона збулась.
В тому бою на початку березня торік Валерія отримала поранення ноги. Після лікування та реабілітації повернулася до побратимів.
Я думала, що їх буде десь три коробочки. Чомусь я так думала, бо хтось передав це. Я думала, ага, перещолкаю їх всіх, і це буде easy. <laughs> А ні. Тобто, по-перше, почався артобстріл, конкретний такий. У мене ще не було такого опиту. І все як в тумані. Нас грузять у медичну машину, і я вже так, мене трухає конкретно. Вся тремчу, в мене зуби стучать, думаю, господи. Я дивлюся, там просто м'ясо на колінці. Я думаю, ух, а я думала, що ушиб. Ну, ладно, думаю. І мене починають зашивати. О, це дуже боляче.
Зараз на рахунку Оси три підбиті танки і одна Б М П, а також три нагороди – орден за мужність третього ступеня, медаль захисника вітчизни, срібний Едельвейс.
Я знаю, я це змогла, я це пройшла, тобто це моє особисте визнання.
Валерія не єдина військова в родині, тож її вибір рідні підтримали. Вдома на неї з перемогою чекає її шестирічний синочок, якого було найважче полишити. Оса каже, заради нього і виборює незалежність.
Дуже важко, я плакала вечорами. Потім якось привикла, ну, звикла до цього.
Зараз мені також важко, але я це подавляю собі. Тобто потрібно виграти цю війну, а потім я вже його заберу. Він дуже сумує, але він намагається мені ну, дуже часто написати.
Після перемоги Оса планує продовжити службу в армії.
Війна нікому не подобається, нікому не хочеться загинути, а армія мені подобається. Тобто я планую бути далі в армії, але я би хотіла чимось ще займатися. Тобто мені подобається фотографія, я думаю, це розвинути.
Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
А вот это Ісус.
Нескорені міста України. Це затишний та комфортний Харків. Місто студентства, науки та промисловості. Місто, яке ще з давніх часів неодноразово зазнавало татарських нападів, переходило як до рук більшовицьких загарбників, так і до лап німецьких фашистів. Але Харків вистояв і зберіг Україну в серці. Тоді і зараз. Харків нескорений.
Нескорені міста України. Наша корабельна столиця відома своїми причалами, мостами та щасливими нареченими. Славетні землі на злитті Інгулу з Бузьким лиманом здавна були тісно пов'язані із запорозькими козаками та віками формували вільний український дух до боротьби. Місто, назване в честь покровителя мореплавців Святого Миколая, завжди мужньо боролось проти поневолення. Як під час Другої світової з Миколаєва ганебно втікали гітлерівські війська, така ж доля очікує і на інших окупантів, які тепер засіхають на славетну корабельну святиню. Попри постійні обстріли, Миколаїв гордо розправляє вітрила для перемоги України. Нескорений Миколаїв.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.